Звіяні вітром. Частина п'ята. Кавалерійський ескадрон утворили три місяці тому, того самого дня, коли Джорджія відкололася від Сполучених Штатів, і відтоді ж добровольці почали марити війною. Найменування частина ще не мала ніякого, дарма що пропозицій не бракувало. Кожен мав щодо цього свою думку і не хотів нею поступатись. І точнісінько так само було й щодо кольору й крою уніформи. Клейтонські дикі коти, вогнеїдці, гусари Північної Джорджії, зуави, південні стрільці. Хоча кіннотників збиралися озброїти пістолетами, шаблями й мисливськими ножами, а не стрілецькими гвинтівками. Клейтонські драгуни, громокровці, меткі й нещадні – всі ці назви мали своїх прибічників. Поки залагоджувано питання з назвою, називався загін просто ескадроном. І хоч пізніше йому присвоїли досить пишний титул, первісне найменування його залишилося загальновживаним до самого кінця. Офіцерів обирали самі добровольці, бо ніхто в усій окрузі не мав ніякого військового досвіду, за винятком кількох ветеранів Мексиканської та Семінольської воєн. Та й з членів ескадрону жоден не був охочий скоритися наказам котрогось ветерана, коли той не викликав у нього особистої довіри й симпатії. Четверо Тарлтонів та троє Фонтейнів усім були до вподоби, але, як не шкода, обрати їх ніхто не хотів, знаючи, що Тарлтони легко впиваються і починають бешкетувати, а Фонтейни взагалі запальні й нестримні вдачею. Ешлі Вілкса обрали капітаном, оскільки він був найвправніший вершник в окрузі, і оскільки сподівалися, що його витримка зможе забезпечити сякий-такий лад у загоні. Рейфорда Калверта обрали старшим лейтенантом, бо всі його любили, а Ейбла Віндера, сина трапера з Болотяної долини і власника невеликої ферми, просто лейтенантом. Ейбл, кремезний статурою віком, старший за всіх інших в ескадроні. Був малописемний, але тямущий, мав добре серце, а гречністю щодо жіноцтва міг не одному з чоловіків дати фору. Ескадрон не знав духу снобізму. Дуже вже в багатьох із добровольців батьки й діди доскочили багатства, почавши дрібними фермерами. Важило й те, що Ейбл був найкращим стрільцем в ескадроні, не маючи в цьому собі рівних. Він поціляв у око білці з відстані в сімдесят п'ять ярдів, та й ще добре знався на табірному житті.
Як розкласти багаття під дощем, вистежити звірину або знайти джерело. В ескадроні вміли цінувати по заслугах. А що Ейбл усім перелюбився, його й зробили офіцером. Він прийняв виявлену йому честь цілком поважно, без усякої пихи, просто як щось належне. Але на відміну від самих плантаторів, їхні дружини та раби не могли забути, що він не з багачів родом. Спершу ескадрон формувався виключно з синів плантаторських родин. Це був джентльменський загін, куди кожен вступав з власним конем, своєю зброєю, формою, всіляким спорядженням і зі своїм служкою. Але в молодій окрузі Клейтон багатих плантаторів було маловато, і щоб укомплектувати повноцінну військову частину, довелося вербувати до неї також синів дрібних фермерів, лісових мисливців, траперів з болотяних околиць, бідняків і навіть зовсім уже злиданних білих, коли ті бодай чимось відрізнялися серед свого стану. Ці представники убогіших прошарків так само ревно, як і їхні багатші сусіди, жадали зіткнутися з янкі, коли вже почнеться війна, але тут поставало делікатне питання про фінанси. Мало в кого з дрібних фермерів були коні. У себе на фермі вони обходились мулами, та й тих мали не надміру, рідко коли більше чотирьох голів. Віддати своїх мулів на війну вони не могли, навіть якби перед ескадроном постала така потреба, про що, звичайно, й не йшла мова. Щодо бідняків з білих, то ці вважали себе ще й як заможними, коли мали бодай одного мула. У лісовиків і болотників узагалі не водилося ні коней, ні мулів. Вони жили тільки з того, що виростять на своїх клаптях землі та що вполюють, часто густо задовольняючись простою міновою торгівлею. П'ятидоларова банкнота потрапляла їм до рук хіба раз на рік, і вони й думати не могли, щоб самим забезпечити себе кіньми та формою. Але у своїх злиднях вони були так само горді, як плантатори у своєму багатстві, і по вік віку не пристали б ні на яке доброчинство з боку заможніх своїх сусідів. Отож, аби забезпечити ескадрон усім необхідним і не зачепити при цьому нічийного самолюбства, батько Скарлет, Джон Вілкс, Бак Манро, Джим Тарлтон, Г'ю Калверт та, власне, всі найбільші плантатори округи, за винятком Енгеса Макінтоша, виклали гроші на коней і на спорядження для ескадрону. Вийшло так, що кожен плантатор погодився опорядити власним коштом своїх синів.
та ще кількох сторонніх, але всю цю справу було залагоджено в такий спосіб, що незаможніші добровольці могли дістати обладунок і коней без будь-якого збитку для своєї гордості. Ескадрон збирався двічі на тиждень у Джонсборо муштруватися і молити Бога, щоб швидше почалась війна. Належної кількості коней у загоні поки що не було, але ті, хто вже мав їх, здійснювали їм, як здавалося, кавалерійські маневри в полі за будинком окружної управи. Збиваючи величезні хмари куряви, горланячи до хрипоти й вимахуючи знятими зі стін віталень шаблями з часів війни за незалежність. Ті ж, котрі тим часом ще не спромоглись на коней, сідали на сходинах перед крамницею Булларда, стежили за своїми товаришами на маневрах, жували тютюн і обмінювалися плітками, а то ще, бува, змагались у стрілецькій вправності. Навчатися стріляти нікому, нікому з них не треба було. Південці здебільшого мало не з колиски привчались тримати рушницю в руках, а зчаста, беручи участь у полюванні, вони зробилися вправними стрільцями. Щоразу, коли проводили муштру, з плантаторських будинків та мисливських хатин надходили найрізноманітніші зразки вогнепальної зброї. Там були рушниці з довгою цівкою, що з ними полювали на білок, ще коли перші колоністи перетяли Аллегани, старі, заряджувані з дула мушкети, що погубили чимало індіанських душ у добу заселення Джорджії, кавалерійські пістолети з тисяча вісімсот дванадцятого року, коли воювали проти семінолів та Мексики, дуельні пістолети у срібній оправі, короткоствольні кишенькові пістолети, мисливські дубельтівки, новенькі англійські гвинтівки, блискучі ложа яких були з цінних порід дерева. Тренування завжди закінчувалося в салонах Джонсборо, де проти ночі зчинялося стільки бійок, що офіцери були майже безпорадні умовити своїх земляків, аби не калічити одні одних, а полишили це на янкі. Саме в одному з таких побійськ Стюарт Талтон підстрелив Кейда Калверта, а Тоні Фонтейн – Брента. Близнюки тоді щойно повернулися додому, вигнані з Вірджинського університету, аж тут, як на те, формувався ескадрон, і вони в захваті й собі завербувалися. Однак після тієї пригоди два місяці тому мати випроводила їх до університету Джорджії.
суворо наказавши там і залишитись. Їм було прикро не спізнати радощів військової муштри, бо ж вони вважали, що університетська освіта нічого не варта, порівняна з можливістю гасати верхи, дерти горло і стріляти в гурбі приятелів.